Рексик. Рексик. Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю вам мирного неба над головою. Дивіться, буде цікаво. Друзі, не забудьте під, і, і підписатися на, на канал. Що, Рексик? Ай, Рексик, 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 бабстригунчик, да. Да, да, да. И Юля хорошая, и Фаня хорошая. Ай. Да, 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 да. Рексик, фільмоскоп виб'єш. Ай, всі раді, всі раді. Ай, хороші ви мої. Пишненький. Пишний. Ой, красавчик пишний. Що ви на мене так дивитесь, а? Гулять не підемо, ще рано. Ви. Рекса, не надо так сильно, Рекса. Рекса.
Рекса!
Рекса, не надо. Що ти, що ти, ти хоч енергію свою чуть-чуть, Рекс.
Ну что такое? Надо вечно кричать.
Ой, Рексик, Рексик. Чела. Ай, мурчела, мурчела. Да, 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 каже. Фаня, чого він там сидить, да?
Ага. Коли вже почне мій жасмінчик цвісти?
І розкрий, здрасте.
Здрасте. Тут ось видно ветку обрізала, не убрала.
Фаня, красавчик, такий як бузок красивий Фаня наш.
Було красиво.
У нас опять хмариться, хмариться, а дощу ніяк немає. То, то побризкає, побризкає, попісяє, попісяє чуть-чуть і все.
Да, вже пішов би хороший дощ.
Та да, вже пішов би, а його немає. Так дощик вже треба, то возю.
Його городина піднялася.
Та да. Жукелка вийшов. Жукелка! Жук! Жучочок! Що там нюхаєш, жучочок? Да-да. Фаня, тобі все надо. Фаня, Достоєвський. Фаня? Ай, Фаня, ай, Фаня, ожив Фаня. Усіх тепер замучує.
Пішов Фаня за Ірою. Куди Іра, туди й Фаня.
Ми, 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 я.
Хвостик мамин, да?
Мамин.
Ти Ірин хвостик.
Так гороху тут, тут там кінець рядка посходив, а тут щось не то. Може, ці повишкрібали.
Може.
Вони там греблися, витягували.
Фаня, Фаня, а ну з города, Фаня. Жуля з городу.
Ну, полоті ще. Воно б і надо, так не везде посходило. Картошка. Усі дружно притом.
Мур... Де Мурчела? Мурчела, оночки, птичка.
А, Мурчило він скалолаз.
Він птичка.
Він по деревах полазить.
Мурчик, ти птичка, да? Мурчик птичка.
О, поліз, поліз, поліз. Мурчик, там оттуда не доплигнеш до криші, чи доплигнеш?
Він. Каже, каже, Мурчик, я, каже, все сделаю.
Ти, ти, так, ти такий пацан у нас. А, але ти, ти нижче, да? Так, а там же ж невдобно. Чи вдобно? Мурчик. Залізеш, Мурчик? Ні, не очень хочеться. Так, ано, зведенці. Так, а ну не валяйте мені цвітки. Ордо, це що більш нема де?
Ви? Немає місця вам, да?
Як не на городі, так на клумбі.
Де погратися? Фаня.
Ба-ба-ба-ба. Я вам дам ба-ба-ба.
Жука, ти портиш е, д- да, дис, <laughs> ди- дисципліну.
Дисципліну. Будеш наказаний, Жуня.
Так, з вами хорошо вас снимать, но надо працювати, надо ямкою заниматься.
Красавець. Слухай, а так як не придивляться, то як він на стовбурі сидить, так його й не видно почти.
Ага.
Стовбур сірий, він сірий. <laughs> Йому хорошо горобців ловить.
А брателло за ним наблюдав, коли він на деревині лазив. Да, Мурчело, ти наблюдав за ним? Ай, Мурче, фу, пишний. Я вас, у мене вже язик заплітається від вас.
<laughs> Поки запомниш усіх.
Ага. Так, передаю я фільмоскопі Іринки. Іринка зараз вам квіти покаже.
Починає в мене цвісти кущик. Це він тільки починає розцвітати. Тут ще пуп'янки он. І барвіночок он розцвів голубеньким.
А тут ось така красота, жовтенькі, пишненькі. У мене один, ось другий, буде ще. Ну, ще не розцвіли. Якщо собачури наші не обламають, то будуть. А тут ось у мене розцвіли такого необикновенного кольору, яскравого тюльпанчики. Такі гарнюні. І волошки он скоро будуть, пуп'яночки вже. Красота. Сережа починає чи продовжує копати.
Та рівняю ямку.
І псюрня тут і Фаньо, ну а ті пішли. Трошки постояли і пішли бродить. Довго, довго не хотять. Жуля, одна ти, да? Ти не предаєш, ти строго біля хазяїна. Хоч він на тебе й кричить, но ти <laughs> все одно біля нього, да, Жулечка?
Ви черті. А я якраз зараз ямку рівняю. Бачите, треба обрубувати, воно пузом іде. Щоб пуза не було, зараз поки ми викидати легко. Зараз ці стінки порівняю. Да? Ти поняв, Рекса, що я сказав?
Все, я витягую.
Да. І Фаня поняв, да, що я сказав?
О, Фаня.
Ай.
Фані глибоко накакать, каже Фаня. Мені головне, щоб мене кормили.
Конечно.
Так, ну, Рекса, ти ж туди не насипай, папа туди висипає, а ти насипаєш.
Каже, а що делать, каже?
Зди. Що ти робиш ото?
Пишний, не балуйся, пишний.
<laughs> Сережа рівня...
Пишний.
рівняє, а пишному погратися. То тут ниточка, каже, інтересно ж, каже.
Пишний, іди гуляй.
Пишнюнький, ну не мішай же ж. Що ж ти так ото? А Жуля тільки наблюдає зі сторони. Да, Жулечка? І Рекса тут он. Фаня вже он гілочку знайшов, потягнув. О, пишному є чим погратися. <laughs> Фаня тягає, а пишний грається. <laughs> Сережа вибирає ту глину, що порівняв ямку. Перевибере.
Рекса щось сьогодні цілий день папу включає. Прям і, і вилизує, і вимиває його, і блошок викусює. Прям, ну, папка, ну, вообще. На всі сто процентів. Да, Рексулька? Ухажуєш за синочкою? Правильно. За тобою синочку й не видно. Ага, там синочка щось жує. <laughs> Рекса, так ти покушаєшся, щоб забрати у синочки. Чи що, Рексуля? Сережа продовжує копати.
Рексик, надо витерти їх, Рекс.
А Рексик тут рядышком тут по- о, витерти надо, да, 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 да.
Витерти надо.
О, так. Ой, полотенечко папине. <laughs>
О.
Ой-ой-ой-ой-ой, боже мой.
Все, молодець, хватит.
Ось, е, і сина теж там то пристраюється.
Хватит, хватит. Хватит.
А тут знову любов. А, там вимиває, блошку вибирає. Ну, прям, ну, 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 отець сімейства. Ага. Каже, Фаня, надоїв своєю любезністю. Ага. Що ж ти в ребенка палочку забрав? То ребенок собі наготовив погризти. <clears throat> Чи ви вдвоєм, чи там хвата. <laughs> Хтось поїхав на велосипеді, таке то ж страшне діло. Всім треба побігти погавкати. Даже Фаня тут уже з ними бігає. Да, саме головне твоє гав, Фаня. Без твого гав ніяк.
Принеси мені водичку.
Що ти, вилазиш уже?
Вийдеш ти, да.
Ой, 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 ой. І вся собачурня біля Сереньки.
Ой, чуть-чуть поработал. Сейчас надо идти на кладбище тоже там людям поубирать. Потом приду, буду докопать. Рекса дома, дома сказав, дома, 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 дома. Я скоро приду. Ну що, це надо убрати цю виробничку.
Сімі Окін Алексей. Добре. Ось так ми і получилось. Для вас прошло там пару секунд прошло для вас. Конечно. А це ж убрав. Нормально, ненормально, не знаю. Що хазяїва скажуть. А тут зараз покажу вчора. Прибирав. То не надо було зняти, яке воно було. Такі всі кусти тут були. Ось вчора теж тут прибирав. Воно де пліточка, вибухи, земля понападувала в цих эти пліточки, і там було. Оце так. Ну, це ж на, не одну за один день убрати. А так і убираємо потихеньку. Мене вже зустрічає, я прийшов з роботи. Рексик зустрічає, зустрічає, да, зустрічав, зустрічав, зустрічали мене всі. Ай, хороші, хороші. Лука прибіг, і Рекса радий, що я прийшов. Ой, ай, ай. Ай, хто там під ногами вже мене? Ой, ой, не бачили мене півдня. Не бачили півдня, а така радість, така радість, да? Да, да, да. Да, Рексик плигає, Жуля пищить. Ай, ай. Да, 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 да. Так. Посидіть, отдохнуть і дальше надо продолжать яму копать. Я вам там показав, що я обрав тільки одну могилу. Ну, я не одну за сьогодні обрав. Я обрав сьогодні там п'ять і там вісім могилок убрав, скільки зміг. І то ж, думаєте, це ж так, так воно бігом півдня на це потратив. Надо щось і дома робити, і крім ями, хто роботи є. І на вулиці що ли я траву косив. Хватає роботи, да, Рексик? Опять пішов, поліз в ямку.
Ось Сережа докопує. Та вже щось дощик бризкає.
Все, хватит на сьогодні. Отак. І день пройшов, бачите, яка вже ямка. Сейчас без пяти четыре. Надо ще вам відео піти загрузити. Воно час буде грузитися. Сейчас надо сейчас їх покормити, да? Підемо кушать, да, собачки? Кушать ідем, ідем, Жуль, ідем. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 покушаємо. Да, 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 Жука, будем, будем. Жука почув, що кушать сразу. Пишний буде їсти, пишний. Пишний, йдем їсти, пишний.
Пишна морда. Чи ти там траву кушаєш? Ну як хочеш, будеш бішийок. Он вже і Мурчило прибіг, і Маня. Так, дайте мені пройти. Сейчас будем, щас, щас будем кормитися, щас. Фанька нас делікатеси їсть. Такий собака прожуловий, е, прожуловий. І всі кому не дай, все буде їсти і їсти. Так ми зараз всю їду ховаємо, щоб було нас, е, не було на, на полу. От він все їсть, а потім йому погано стає, да, Фаня? Ой, ти жадний до їди.
Время кормежки. Ой.
Пишний, пишний, що ти делаешь? Пишний, ну злізь, пишний.
<laughs>
На, Рекс. Фа- Нам, нормально.
Пи- Пишний самий нетерпеливий пацан.
Жука, на, на, на.
Самий голодний.
На, жук. Идемте, коты, коты вы знаете куда.
Ага, вони знають, вони вже там.
Ага.
Ой, пишний, не дождеться, бідний, туди, сюди.
На, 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 жук. Так, первый пошел. Хватаем. Чего вы нюхаете?
Пишний, ну бери вже, що ти.
Ой, то з рук вириваємо, а то на, пишний. Манечка. Маня, Маня, а там Маня.
Ой, Маня. Так, он, жулька-попрошулька стоїть.
Сейчас дам.
Он, дивися, як проситься.
На, Жулечка, та тебе.
Ой, ой, і, і, і Рексулечка.
Рексик, на, Рексик. Де Жука? Жука?
Жучок, іди сюди, йди, Жунька.
Жукін-пукін.
Жука, стіснительний ти наш. Іди сюди. Чи, ой, ну він догризає, ну не все сразу, каже Жука.
Дан Жулі.
На Жулі.
На, це Жуки буде. І Рексику ще одна. Рексик.
Рексик теж догризає.
Ага.
Боже, Рексик, не давися.
Рексиков тут. На, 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 на. Так, все, на сьогодні хватить. Вон, Жулька бігає. Жулька.
Жуля, все, кончилося.
Н- Немає, все, кончилось. Друзі, всім пока. Река, ну так посидіть. До скорих зустрічей. Мирного неба над головою. Все, пока-пока.